Так, підписники, гості каналу, всім привіт. Прийшла посилочка. Зараз відкриємо. Хоч сюди. Запакована добре. Акуратно відкриваємо. Тепер дивіться. Так, тут все в комплекті. Магніти, кабелі, такі датчики. Так. Це роздаточна коробка з таким от кабелем. Тут два метри вроді має бути. І окремо кабель підживлення, плюс-мінус. Так, а це сам прибор. Такий має вигляд. Це вже встановимо, все протестуємо. От такий. На вісім каналів. Вон вісім каналів. Всі вісім показують оберти і пищать. І оцей датчик на замір площі. Все, вже тоді встановимо, покажемо роботу. Покажу ще, де замовляв. Канал на Ютубі, он, Ігор Бриліцький. Номер лишу в описі. Так що заходимо, теж підписуємось на канал. Е, ціна нормальна, трошки дешевше там як колдон на каналі. Тому так, все. Ставимо лайки і підписуємось на канал.